Це відео створене завдяки читачам клубу У П. Дякуємо за підтримку. Скануйте Q R-код або шукайте деталі у закріпленому коментарі.
Нова серія серіалу «Комарницький» від журналіста «Української правди» Михайла Ткача. І в цій новій серії про те, як Комарницький втікав з Києва за кордон. Спочатку він опинився на Закарпатті, з Закарпаття він пішов в Румунії, де попросив про політичний притулок чи просто притулок. І тепер мешкає у Відні. А допомагали з виїздом йому співробітники ес бе у та де ес ер, Департаменту стратегічних розслідувань Закарпатської поліції. Про обставини виїзду так званого смотрящого за Києвом говоримо з Михайлом Ткачем. Михайло, вітаю.
Доброго вечора.
Які свіжі новини про життя Комарницького у Відні, як він реагує на свіже розслідування? Бачила його заяву про те, що він вважає, що справа розсипається.
Не бачив його заяв, не стежу, тому що заяв багато. Зрозуміло, що це тактика захисту, і ну, він, як і при зустрічі, під час зустрічі з нами, може говорити все, що завгодно, і це навряд чи матиме якийсь стосунок до об'єктивної реальності. Власне, людина під час того, як ми його знайшли у Відні, заперечувала факт того, що він є в розшуку. Ну, це смішно. А враховуючи нашу публікацію нашого другого розслідування про, власне, як він виїжджав з країни і які були заходи для того, щоб його не впіймали, не знайшли. І коли людина тобі отак особисто каже, що вона нічого не порушувала і взагалі не знає, звідки я взяв, що вона в розшуку, це якби такий трошки абсурдна реальність, спотворення серйозної реальності, якщо серйозно. От, тому е, я не знаю, яка реакція в Комарницького. Я бачу реакцію української правоохоронної системи. Е, будемо сподіватися, що будуть якісь наслідки. Вже ес бе у заявило, і в нашому матеріалі була ця позиція, що ці співробітники е, за тиждень до того, як вони вивозили Комарницького, втратили свій статус гласних позаштатних е, працівників оперативного підрозділу Служби безпеки України. Дивне співпадіння, але позиція є позиція, ми її надали, і вона артикулюється активно Службою безпеки публічно. Співробітники управління стратегічних розслідувань Закарпатської області. Також була позиція Нацполу і Д С Р, що вони також звільнені і, ну, власне, вони заарештовані і дають покази, частину з яких ми опублікували у своєму матеріалі про втечу Комарницького «Золота форель». Е, і тому е, дуже цікаво, ну, реакція, ми бачимо офіційної політичної реакції жодної немає. Е, були втечі, після яких президент збирав наради.
І робились якісь висновки, розроблялись якісь плани для унеможливлення тих чи інших ганебних ось таких фактів втечі. Бо всі ж розуміють, що це серйозний сигнал для всіх інших людей, які займаються корупцією під час повномасштабного вторгнення Росії, при тому браку ресурсів, який відчувають сили оборони, розуміють, що потрібно щось з цим робити і демонструвати, що і щоб всі інші усвідомлювали, що втекти не варіант. Бо якщо всі будуть розуміти, як зараз, що втекти – це нормальний варіант, то чому вони мають зупинятися у своїх апетитах по розкраданню нашої держави в цей період? У мене питання. Тому е, важливий сигнал і важлива не лише демонстрація і слова, а дії для того, щоб всі інші зрозуміли, що більше ніхто не втече, або принаймні ніхто не втече за допомогою офіційної правоохоронної системи. Бо коли е, НАБУ, е, Де Ес Ер і Ес Бе У шукали Комарницького в Україні, е, співробітники, е, які мали стосунок до Служби безпеки і мали стосунок до управління стратегічних розслідувань, в цей час йому допомагали її залишити. Ну, вибачте, це, мені здається, нездорова ситуація, яка точно потребує не лише відповідальності кримінальної для всіх дотичних, а в мене є певні сумніви, що ми про всіх дотичних дізнаємося, тому що дуже зухвало виїжджав пан Комарницький, чотири дні переховуючись в Київській області, потім ще чотири дні подорожуючи Закарпатською областю, ну тобто явно він мав якісь гарантії, я далекий від того, що лише ось ці якісь співробітники, чи то колишні, чи то діючі, могли забезпечити йому таку впевненість. Це якщо коротко.
Добре, Михайло Ткач і Українська правда знайшли Комарницького у Відні. А НАБУ знайшли Комарницького? Чи для них він все ще людина, яка десь зникла і поки що її не шукають?
Ну, дивіться, ми вперше, напевне, у своїй практиці, а ми знайшли там близько п'ятнадцяти, навіть більше різних втікачів, посадових, депутатів, колишніх і так далі. Ми вперше не чекали, поки ми повернемося в Київ і опублікуємо матеріал, а, власне, в той самий день опублікували на «Українській правді» новину, що ми знайшли Комарницького, він за кордоном. Спеціально для того, щоб це така громадянська відповідальна і професійна позиція, розуміючи, що правоохоронні органи його шукають. Багато хто думав, що він і досі в Україні, для того, щоб допомогти у встановленні цієї справедливості, і щоб всі усвідомили, що він за кордоном і, відповідно, іншим шляхом почали рухатися. Не витрачали ресурси на його пошуки тут, в Київській області, в Закарпатській, ще десь, ще десь. А зрозуміло, що він за кордоном і там інша процедура. Тобто одразу ж після нашої цієї новини про те, що «Українська правда» знайшла Комарницького і довела, що він втік, Е, здається, за день чи за два директор НАБУ Семен Кривонос заявив, що будуть е, оголошувати його в міжнародний розшук. Це теж процедура, яка потребує проходження тих чи інших інстанцій і так далі. Ці документи потрібно потім туди передавати. Це все Інтерпол, це все час. А час – це дуже цінно для всіх цих людей, які втікають, тому що вони зацікавлені в тому, щоб максимально затягувати, щоб ніколи не повернутися в цю країну, допоки у правоохоронної системи є обґрунтовані якісь питання до цих людей. Тому е, ми пішли на цей крок, опублікували цю новину і, власне, зробили все від себе залежне не лише для того, щоб зробити свою професійну журналістську роботу і опублікувати матеріал, а й для того, щоб невідворотність покарання, про яку дуже часто говорять, особливо перед виборами різного роду, щоб вона нарешті якось рухалась до якогось конструктивного русла.
Кривонос сказав, що планує оголосити Комарницького міжнародний розшук, але поки що ми не бачимо якихось практичних дій в цьому напрямку, а за цей час він може отримати, ми так розуміємо, притулок, так, в, у, в Австрії.
Угу. Так. Так. Я думаю, що вчора його бачили в міграційному установі у Відні, очевидно, він йде цим шляхом. Я думаю, оскільки ми знайшли його менше ніж за місяць від втечі, а це теж безпрецедентно насправді, і, можливо, він не пройшов ці всі ще процедури на той момент, тому він настільки був, знаєте, нервовий на тій нашій зустрічі, намагаючись щось доводити, перевертати реальність з ніг на голову чи навпаки. І я думаю, що так, він піде цим шляхом. Єдине, що він буде, навряд чи отримає загалом в історії української правоохоронної системи серед втікачів не так багато людей, які змогли отримати саме політичний притулок, аргументувавши тій країні, де вони перебувають, і системі правоохоронній, що вони переслідуються тут в Україні. Більшість із цих людей йдуть шляхом, доводячи, особливо під час і після початку повномасштабного вторгнення, доводячи е, тим країнам, наприклад, Жеваго у Франції чи зараз Комарницький у Австрії, буде доводити, що тут війна у нас, і наша країна не в змозі забезпечити їм їх о, таке основне право як людини – це право на безпеку. І вони всі, більшість, е, я знаю це від своїх джерел в різних правоохоронних органах, більшість ідуть саме цим шляхом, доводячи, дивіться, там війна, ви зараз мене туди повернете, а там ракета кудись прилетить, е, і, і я загину. І ви, ну, якби, ви будете винні, розумієте? Е, і справедливість все одно не настане. І вони цим всім прикриваються. Тобто ці люди, які під час вторгнення крадуть, розкрадають, докрадають цю державу, користуються ще й повномасштабним вторгненням в своїх інтересах вже, коли вони втекли туди, і захищаються цим. Просто уявіть, яка ганебна ситуація.
І це ми ще не торкаємося цієї автівки з написом двісті, яка супроводжувала.
Я про це обов'язково запитаю про цей автомобіль. А who is Юрій Довгаленко, приятель Комарницького, який і займався організацією його вивезення? Це співробітник ес бе у?
Оце питання треба поставити Службі безпеки України, тому що їх комунікація наразі про те, що ці чотири, окрім Довгаленка, ще троє людей, які не безпосередньо з Києва везли на Закарпаття Комарницького, за якимось дивовижним збігом обставин мали посвідчення оцих от гласних оперативних позаштатних співробітників Служби безпеки України. А як вони всі четверо мали ці посвідчення і всі четверо забезпечували виїзд Комарницького? Ну, тобто уявити, що він знав когось, наприклад, цього Юрія Довгаленка, до нього звернувся, окей. Це Юрій Довгаленко за тиждень до втечі Комарницького і звернення ес бе у в нього чомусь забрала цей статус гласний.
Ми не можемо перевірити, чи за тиждень, чи за, чи за два, чи взагалі забрало.
Окей. О, о, очевидно, очевидно, що ми, по-перше, не можемо перевірити, по-друге, ми не можемо зрозуміти загалом, навіщо був Юрій Довгаленко і ці інші троє людей, які, як виявилось, просто так сідають в автівки з оперативними номерними знаками і кортежем, де першою машиною їде автівка, яка є для всіх громадян України е, свідченням того, що везуть полеглих героїв і бійців, які захищають цю країну.
Тому що...
Е, очевидно, що це дуже важливе питання. Але це питання чомусь не комунікується, ніхто його не ставить. Е, що ці люди взагалі робили в службі? Добре, ви їх за тиждень звільнили, окей. Е, зробимо там вигляд, що це правда. Е, але що вони робили? Чим вони займалися? Може, вони до того вивозили людей? Може, це така опція, коли представники якоїсь, я не знаю, в контррозвідці вони були, чи ще десь, просто беруть і, ну, це дуже зручно, розумієте? Е, коли така опція існує. Як втекли інші люди, які втікали з України? Ми цим якби системно займаємося цим питанням. Ми про деякі випадки, зокрема там з Боголюбовим, з Дмитруком розповідали, але загалом це дуже дивно, коли чотири співробітники, які, окей, за тиждень були звільнені зі служби, опиняються під виконанням цієї функції. І потім саме Служба безпеки, а не НАБУ, яка також вела це розслідування по втечі Комарницького, затримує всіх цих людей. І зараз Служба безпеки України розслідує стосовно своїх колишніх співробітників факт їх забезпечення втечі такої людини, як Комарницький.
А десант Закарпаття, це, це була, скажімо так, політична історія, коли там Комарницький домовився на якомусь вищому рівні і там йому посприяли.
Розумієте?
Чи це корупційна історія, коли існує якась схема, заплатили кошти, і вони не знали, кого вони везуть?
Ви маєте на увазі співробітників У С Р, управління стратегічних розслідувань. Ну, з того, що я бачив, знову ж таки, ви, ми з вами розуміємо, що протокол допиту і сам допит, ці люди можуть говорити, е, окрім тих обставин, і де вони були, і що казав Комарницький, далі можна спотворювати реальність, і цілком очевидно, що вони, захищаючи себе або тих людей, які могли їм ставити якусь задачу, могли це зробити.
Так.
Наскільки я знаю від своїх джерел в правоохоронних органах, ці от управління, співробітники управління стратегічного розслідування, вони дійсно були, так би мовити, випадковими в цій історії, тому що ці співробітники колишньої окей, служби, вони постійно продовжували перебувати з Комарницьким, допоки він не залишив територію України. Тобто, яка їх була функція? Очевидно, що вони продовжували охороняти цю людину, забезпечуючи йому пересування і так далі. Ці е, співробітники управління стратегічних розслідувань з'явились саме на моменті забезпечення перетину кордону, тому що в них були якісь знайомі, е, які е, мали схеми з перетину кордонів, і цією схемою міг скористатися Комарницький. Я, якщо чесно, і, до речі, ці співробітники, один із них, принаймні, бо я бачив протокол його допиту, не впевнений і не знає, в який спосіб все ж таки перетнув Комарницький кордон. Чи скористався він їхньою опцією, його колеги, чи з іншою, тому що зі свідчення одного цього Юрія Довголенка, СБУшника колишнього, він його відвіз до місцевого депутата закарпатського, який, очевидно, ну, тобто, я, я, я думаю, навряд чи помилюся, якщо скажу, що багато депутатів там, очевидно, заробляють на тому, що відбувається перетин кордону чоловіками призовного віку.
Машина для перевезення полеглих військовослужбовців. Це справжня машина, чи це брендован просто так розфарбували і нею там вона виконує якусь роботу в нелегальному вивезенні таких людей, як Комарницький, за кордон?
В мене немає відповіді на це питання, оскільки, ну, як від, е, відрізнити справжнє від несправжнього? Тобто, ця машина виглядає рівно так, як має виглядати та машина і ті машини, які дійсно...
Чи відремонтували і військових також, чи це просто...
А, я сьогодні спілкувався, зокрема, з народним депутатом Железняком, у якого є інформація, що, ну, я поки що не маю змоги цю інформацію перевірити або і підтвердити, або спростувати, що начебто навіть в цій машині везли, могли везти полеглого когось, бійця, в цей самий період. Це вже зовсім нова інформація, я ж кажу, я поки не встиг її перевірити, тому що ми спілкувалися от кілька годин тому. Але якщо це правда, ну це просто надзвичайно.
Ну, це феномен-, феноменально, феноменального цинізму вся ця історія. Е, що, які очікуються найближчим часом процесуальні дії у цій справі? Чи буде там екстрадиція Комарницького, чи очікується? Чи він, ну, з Відня поїде там кудись далі? Чи у Відні у нього все добре, є будинок, є там політичні зв'язки, і він буде собі жити?
Ну, дивіться, ми маємо виходити з того, що все має бути по закону. Тобто, не дивлячись на те, який ми маємо досвід і наша країна, і наша правоохоронна система, якщо ви мене питаєте як журналіста, як громадянина України, як має бути в цьому кейсі, очевидно, якщо у правоохоронних органів є обґрунтовані підозри підозрювати Комарницького в тих чи інших діях, а ми всі чули ці записи, то, очевидно, він має бути екстрадованим. Наскільки мені відомо, робота в цьому напрямку ведеться і не лише стосовно Комарницького. І зовсім скоро, зокрема, українське суспільство і та його частина, яка втекла і переховується, зокрема, з підозрюваних в корупційних тих чи інших злочинах, скоро дізнається про різні новини, тому що, зокрема, представники українських правоохоронних органів, органів не збираються сидіти і чекати, поки вся ця риба випливе з цієї країни і потім її десь ловити в якихось країнах і вести довго перемовини. Робота ведеться. І я думаю, що Комарницький, зрештою, якщо, а ми ж розуміємо його можливості і ресурси, очевидно, тут адвокати працюють, очевидно, там, а я чув, що у Відні вже є, враховуючи на те, що потік оцих втікачів ресурсних відбувається постійно у Відень, там вже є окремі адвокати і об'єднання, які займаються виключно цією опцією. Тобто ви щойно втікли, ви одразу вам дають номери, це адвокати, які знають, як це все затягувати, як до якої коми причепитися, як там що спотворити і так далі, як максимально вам комфортно зробити перебування ваше довге і безпечне в цій країні. Тому буде складно, ніхто не сумнівається, але я вірю в те, ну, принаймні як журналіст, який свою роботу зробив відповідально, вірю в те, що свою роботу відповідально зроблять всі дотичні до цього кейсу правоохоронні органи. Інакше ми будемо спостерігати, як просто всі, докравшись до якоїсь межі, до якоїсь підозри, будуть просто сідати і їхати, сідати і їхати. Скільки ми плануємо спостерігати за цим ганебним процесом, я не думаю, що довго.
Питання на засипку. Чи є інформація про те, про накрадені кошти? Він їх вивіз чи ні?
Е, дивіться, ну я далекий від думки, що люди, які крадуть е, кошти, вони сидять на там валізах і чекають, і виїжджають разом з цими коштами. Очевидно, що цей процес і е, українська система корупціонерів, вона теж не стоїть на місці і постійно прогресує. Ви могли чути про такі речі, як криптовалюти і так далі. І, ну, тобто, очевидно, що у більшості з таких людей, які крадуть роками, або впливають, вибачте, впливають, консультують чи ще щось роками, в них складається певна система, яка там виводу коштів за кордон. Тому я думаю, що у всіх, хто втікає, зокрема у пана Комарницького, за кордоном є широкі і великі можливості. Ці можливості в нього залишаються і тут в Україні, я гадаю, але от свої операції «Чисте місто», НАБУ і САП їх дуже серйозно зруйнували. Я думаю, в цій справі, якщо говорити про перспективи, ще будуть підозри іншим посадовим особам. Я так бачу, що столична влада не поспішає звільняти тих чи інших чиновників, але я думаю, що їм доведеться, оскільки дійсно з, наскільки я розумію, з весни двадцять третього року велися записи в офісі Комарницького, і дуже багато кейсів, і на тих записах, зокрема офіційно опублікованих НАБУ, ми бачимо, що деякі партії або прізвища, вони закриті. Тобто там ведеться, відповідно, по цим прізвищам, хочеться вірити, робота. І там буде результат. І тому е, це безпрецедентна операція, я можу тільки поаплодувати антикорупційним органам, які її провели, і дуже сподіваюся, що там будуть результати, і ми побачимо Комарницького в Україні, побачимо Комарницького, як і у всіх інших втікачів, які будуть захищатися в законний спосіб тут, і, відповідно, якщо є підстави і обґрунтовано їх підозрюють в тих чи інших злочинах, нести покарання. І тільки такий сигнал для всіх інших забезпечить тут в Україні подальше майбутнє.